Руслан Осипенко, експерт-міжнародник, зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, добрий день.
Вітаю.
Е, якщо говорити про е, підсумки е, цього Рамштайну, якщо е, зосередитись саме на політичних аспектах, що б ви могли про нього сказати? Наскільки він е, допоміг і наскільки він такий помічний для України? Бо е, думки експертів розділились. Дехто каже, що добре, що відбувся, але по суті ми не розуміємо, скільки, коли, як швидко це буде, а Авдіївка там зараз захлинається без боєприпасів.
Мова йде, я так розумію, про Мюнхенську конференцію, правильно?
Так, ми ще ну, про, про Мюнхенську ми теж з вами поговоримо окремо. Ще хотілося за підсумками Рамштайну поговорити.
За підсумками Рамштайну будуть допомагати збройово. Це входить в стратегію Заходу озброїти Україну, і щоб вона не програла. Ну, не говорять про виграла, але щоб не програла. Плюс рішення європейців про те, що ми вмонтовуємося, наш військово-промисловий комплекс вмонтовується в військово-промисловий комплекс Європи. Це говорить про те, що є плани на середнє і довгострокову перспективу переозброєння нас по натівських стандартах. Ну, це обнадійливий, такий обнадійлива річ, але політично те, що не обнадійливо, це те, що у Заходу немає до цього часу плану перемоги над Росією. А це означає, якщо немає тебе плану перемоги, то раніше чи пізніше при певній геополітичній конфігурації ви будете домовлятися з Росією, а значить підштовхувати і Україну до, до певних домовленостей.
Так, з приводу зміни формату Рамштайну і надання Україні військової допомоги, те, що НАТО може на себе перебрати координацію цих питань. Те, що і Столтенберг говорив, і керівництво Альянсу вважає за доцільне інтегрувати формат «Рамштайн» у власні структури, щоб убезпечити себе від можливих політичних змін у Вашингтоні. Я так розумію, це з приводу побоювання того, що е, говорить Трамп, і якщо він стане президентом, то що, е, які наслідки це можуть бути для України?
Так, я думаю, що європейці запустили дискусію, по-перше, про стратегічну автономію, як виживати, коли американці підуть там у внутрішні дискусії, або Трамп прийде після виборів у двадцять п'ятому році до влади і оголосить там політику ізоляціонізму. Тобто фактично буде ерозія солідарності оцієї євроатлантичної, а Європі треба як, якимось чином виживати. І тому запущено дискусію про цю стратегічну автономію з одного боку, з іншого боку, що робити з НАТО. Тому що НАТО – це структура була фактично американська чи проамериканська на базі європейських армій об'єднаних. От Європа зараз буде дискусувати, чи створювати свою власну армію європейську на, на кшталт Західноєвропейського Союзу, чи все-таки перебирати НАТО як, як уже готовий інструмент, але де провідну роль будуть відігравати не Сполучені Штати, а Об'єднана Європа. І от зараз ця дискусія якраз буде вестися в тому числі і на Мюнхенській конференції е, після цього всього.
Ну, от приблизно десь так.
Я, я зараз перейду до Мюнхенської конференції. Ще хочу уточнити у вас е, такий момент з приводу Угорщини. Вони блокують в Євросоюзі е, пакет щодо санкцій, але вони долучаються до коаліції розмінування в Рамштайні. Що таким чином хоче сказати, що демонструє таким чином Угорщина?
Угорщина демонструє те, що вона до військової складової не буде приєднуватись, як вона заявляє, що буде йти в рамках тієї стратегії, що оголосив керівник Орбан, що не дамо там зброї, що взагалі помилка з боку Європи надавати зброю Україні. А це ж була така генеральна лінія Орбана. А до проєктів розмінування треба долучатися, тому що Орбан знає, і компанії бізнес в Угорщині знає, що великий пиріг буде після війни, буде відновлення України, і там буде купа проєктів. І якщо ви не берете участь в жодній, в жодному напрямку, не допомагаєте Україні там не гуманітарно, не в військовому плані, то ви не будете допущені до розподілу цього пирога. Тому, я думаю, угорці облизуються на, на проекти після, післявоєнного відновлення України. І розуміючи, що треба туди потрапити, от приєдналися там, знаєте, одним пальчиком до чогось там, до, до розмінування хоча б в Україні, щоб продемонструвати, ми ж були поруч під час війни.
Угу, зрозуміло. Тепер про Мюнхенську конференцію і зустріч президента ось з ключовими партнерами, з канцлером Німеччини, очікується з президентом Франції теж. Які очікування, які перспективи для України, на що розраховуємо? Тому що про угоду не дуже багато відомо.
Ну, мене хвилює, чесно кажучи, заяви, які вже низка заяв, які зробили західні політики, і при тому офіційні особи. Подивіться, представник Британії при НАТО, представник Сполучених, представниця Сполучених Штатів при НАТО, а потім і з держдепами почули, що Україну не буде запрошено на ювіл... на ювілейному саміті НАТО, не буде політичного сигналу про запрошення України до НАТО. Це поганий сигнал, чесно кажучи. От, і якраз він пролунав після того з Держдепу, коли там побував Шольц. А, а Шольц, я думаю, він якраз координував дії з Байденом, там зустрічаючись з, з усіма політичними елітами, там і республіканцями, і демократами, і в Білому домі, зробив такий зріз настроїв, температуру, скажімо так, в, в політичному суспільстві Сполучених Штатів Америки і доніс свою думку. Ну і виходить, що це повторення дві тисячі восьмого року, коли в Бухаресті ми там очікували, що нам дадуть хоча б політичний сигнал, а нам його не дали.
Ну, П Д Ч так мав бути підписаний.
Потім Так, так. Потім в Вільнюсі там і президент особисто їздив, переконував, що дайте хоча б політичний сигнал. Ми, ми не просимо, щоб нас прийняли в НАТО вже сьогодні. Ми воюємо, ми розуміємо, що нас прийняти не можна, але дайте політичний сигнал, що по закінченню війни ми будемо в НАТО, і таким чином е, знімається питання Москви, яка головна ідея якої була не пустити нас в НАТО, і вона війну для цього починала. Так от, ну, покажіть їй, що вона дарма її починала. І цього якраз ми не чуємо, і на цьому...
А чому, як ви думаєте, якось зменшився страх в Європі перед Росією за ці роки, чи що? Чи втомились, чи чому?
Ну, Ні, вони бояться, вони бояться Росії. Росія демонструє, демонструє, що вона готова воювати в Україні тривалий час. Після України вона готова йти до тої межі, де її зупинять, тому що політично вона ж кидала виклик там лінія дев'яносто сьомого року, пам'ятаєте, це країни Центральної і Східної Європи. Поверніть нам зону впливу. Головний меседж Росії до Штатів був: поверніть нам зону впливу до дев'яносто сьомого року. Забирайте манатки і інфраструктуру, рухайте НАТО за лінію дев'яносто сьомого року. Вони ж війну почали не для того, щоб захищати там російськомовних, це привід був. Вони війну почали, щоб не пустити Україну в НАТО і щоб НАТО не розширювалося і повернути свої сфери впливу Російської імперії. Ось головна ідея була росіян. А Захід боїться, а при тому, при всьому, при конфігурації, що зараз відбувається, ми бачимо ерозію взагалі євроатлантичної цієї солідарності. Сполучені Штати пішли там на невизначений термін у якісь політичні дискусії свої, там, ну, відомо які передвиборчі, і невідомо взагалі в двадцять п'ятому, як повернеться доля і хто там стане президентом, і яку зовнішню політику Штати будуть проводити. А в межах, коли у вас ерозія, скажімо, солідарності всередині блоку євроатлантичного, як ви можете напрацьовувати план перемоги Росії, при тому, що вона демонструє якісь агресивні дії, там ядерну зброю в космосі хоче розміщувати, ще щось. Бояться. Західні експерти і західні еліти бояться Росії, давайте чесно казати.
Ну, але ж можна, знаєте, виступити і подолати Росію, допомогти Україні, і таким чином і себе теж забезпечити. Ну, про це говоримо вже два роки. Ну, більше навіть, але останні два роки так дуже інтенсивно.
Ну, Ну, я спробую пояснити на кількох аргументах, чому це буде ускладнене завдання. Дивіться, локомотив економічної Європи – це Німеччина. Німеччина, німецька економіка переживає зараз рецесію. Закриваються там низка заводів, таких як алюмінієві заводи, хімічні заводи, тому що Німеччина стикнулася з тим, що енергоносії для неї, після того, як її відрізали від російських дешевих, для неї вартість електроенергії збільшилася, і економіка пішла в рецесію. А перед Європою, перед Німеччиною стоїть низка завдань, які потребують там сотні мільярдів доларів. Розширення Європейського Союзу, підготовка до війни, підготовка відродження Збройних сил в європейських країнах. І Німеччина має заплатити за всі ці, за всі ці речі, а вона сама не готова зараз це, це робити. І на цьому фоні ще треба допомагати Україні, збільшувати бюджети допомоги Україні. Тобто вирішувати і свої завдання, проблеми і виклики, які постали перед Німеччиною, плюс допомагати збільшувати допомогу Україні, тому що Сполучені Штати відходять від цієї допомоги, не, не зрозуміло, тимчасово чи, чи завжди. От і все. І тому в цих умовах, ну, які результати Мюнхенської конференції будуть? От вам ми намалювали картину, і ми розуміємо, про що буде йти діалог.
Ну, завтра президент буде виступати, має виступити е, на, на другий день Мюнхенської конференції. Подивимось, які будуть його меседжі, що буде говорити, яка буде реакція. Можливо, в двох словах скажете ці очікування.
Ну, читайте назву сьогоднішньої конференції, ви зрозумієте головні меседжі, які будуть. Через діалог до миру.
До миру. Так, цікаво. А знаєте, мене ще хвилює, ми маємо вже рухатись далі. Я єдине, що скажу, порядок денний, який там. Тому що там не тільки про Україну, там про Схід, там про багато інших питань Ізраїлю, інших воєн, конфліктів і так далі. Тому є...
Це протистояння, це блокове протистояння. Всі оці конфлікти, що ви перерахували, це елементи однієї війни великої.
Так, подивимося, чим завершиться справа, але ось очікування такі вже є і такі прогнози. Дякую вам. Дякую за включення. Руслан Осипенко, експерт-міжнародник, дипломат, був з нами на зв'язку.
Прошу.